Саме тієї миті до них долинув крик. Хтось у лісі кликав на допомогу, та так голосно й розпачливо, що аж у всіх трьох хутро стало дибки. Мумітроль кинувся на голос, немов ядро, випущене з пращі. «Почекай!» – горлав Чмих. «Я не встигаю! Ой, ай!» Рятувальна мотузка уп'ялась йому в живіт. Він запоров носом у землю, то так його й волочили за собою. Мумітроль та Нюхмумрик спинилися щойно тоді, як налетіли на дерево. Мотузка між ними спинила їхній біг, і вони попадали. «Зніміть з мене цю бісову мотузку!» – сердито закричав Мумітроль. «Ти лаєшся?» – отетерів Чмих. «То й що?» – не вгавав Мумітроль. «То Хропся кликала на допомогу. Я певен, що то вона». «Заспокойтеся обидва», – втрутився у сварку Нюхмумрик, дістав ножа й розрізав мотузку. Мумітроль одразу зірвався з місця і щодуху, наскільки йому дозволяли коротенькі лапки, побіг на порятунок. Неподалік він надибав посинілого від жаху Хропуся, який несамовито волав. «Отой страшнючий чортополох поїдає мою сестричку!» І справді, отруйний кущ небезпечної рослини ухопив Хропсю своїми живими гілками за хвостика і поволі підтягував до себе. А вона, що зовсім не дивно, стала від жаху бузкового кольору і лементувала так, як ніхто ніколи з родини Хропусів ще не лементував. «Я біжу, я вже тут!» – квапився Мумітроль. «Візьми оце про всяк випадок з собою». Нюхмумрик простягнув Мумітролеві розкладного ножа, отого, який мав викрутку та коркотяг. І спробуй розлютити ангостуру. Рослини цього виду легко піддаються на образи. «Нікчемний плазун, драпачка!» – вигукував Мумітроль, але кущ залишався незворушним. «Унітазна щітка!» – не відступав Мумітроль. «Стара чума щурячого хвоста! Післяобідній сон закатрупаної свині!» Враз ангостура глипнула на Мумітроля усіма своїми зеленими очиськами і відпустила Хропсю. Одна з її довгих гілок витягнулася гадюкою і схопила Мумітроля за носа. «Не дай їй взяти над тобою гору!» – застеріг Нюхмумрик. «Вошиве лайно!» – заревів Мумітроль і чах-чах відтяв кущеві руку гіляку. Глядачі привітали його перемогу гучним «Ура!». Хвіст у Мумітроля дрібно тремтів від злості. Він стрибав то туди, то сюди, час від часу робив випади у бік ангостури або викрикував нові образливі обзиванки.
Ти диви, чудувався Чмих. Який невичерпний у нього запас лайливих слів. Поєдинок розгорівся не на жарт. Ангостора тряслась від роздратування, а Мумітроль пашів від гніву та напруги. Із клубка зчеплених супротивників виднілися тільки руки, гіляки, хвости та лапи. Хропся ухопила велику каменюку і пожбурила нею в отруйницю. Була вона не надто меткою, тож камінь влучив Мумітролеві в живіт. Ой, який жах! Зойкнула Хропся. Я вбила його. Типове дівчисько, пирхнув Чмих. Однак Мумітроль навіть не думав умирати і гідно продовжував свій тріумфальний двобій з підступною Ангосторою, доки від отруйного куща позалишалися самі обрубані цурпалки. Дрібні гілячки Мумітроль не чіпав. Ось так, сказав він, складаючи ножа. О, який ти хоробрий, благоговійно прошепотіла Хропся. Пусте, мені такими справами доводиться займатися ледь не щодня, недбало буркнув Мумітроль. Дивина, я принаймні ще ніколи не бачив, щоб... Ляпнув Чмих і зненацька скрикнув, бо дістав копняка від Нюхмумрика. Що це було? Здригнулася від ляку Хропся, яка ніяк не могла прийти до тями. Не бійся, заспокоїв її Мумітроль. Я поруч і зумію тебе захистити. Прийми від мене маленький подарунок. З цими словами герой простягнув дамі золотий браслет. О, тільки й зуміла промовити Хропся і густо пожовтіла від утіхи. А я стільки його шукала, як мило. Панночка одразу ж почепила прикрасу на ніжку і, вертячись на всі боки, милувалася нею. Вона проплакала цією цяцькою кілька днів, сказав Хропусь. Щоразу, як я намагався заговорити про комету, вона зводила розмову до жалю за браслетом. А вас цікавить комета? Ще як, підтвердив Нюхмумрик. Хвала небесним силам, полегшено зітхнув Хропусь. То можемо одразу ж влаштувати нараду, сідаймо. Усі сіли. Я оголошую себе головою та секретарем зборів, вів далі Хропусь. Хтось має інші пропозиції? Інших пропозицій не було, тож Хропусь тричі постукав олівцем по землі. Це була червона ядуча мураха? Запитала його сестра. Тихо, ти заважаєш проводити нараду, урвав її Хропусь. Отже, що ми маємо? Комета мала би досягнути землі у п'ятницю, 7 серпня, о 8:42 вечора, можливо, на 4 секунди скоріше. Червона мураха, пробурмотів Мумітроль неуважно, розглядаючи гривку Хропсі. У мами немає гривки. Він ще ніколи не бачив мумітролів з гривками.
Чому ніхто ніколи мене не слухає? Образився Хропусь. Не знаю, здвигнув плечима Чмих. І завжди так було. А тепер, звелів Нюхмумрик, замкніть роти на замок і слухайте, що каже Хропусь. Він хоче, щоб ми усі поміркували, як можна порятуватися у цій ситуації. Ми повертаємось додому, повідомив Мумітроль. Сподіваюся, ви з нами? Це питання ми більш детально обговоримо на наступній нараді, сповістив Хропусь. А до речі, де ти мешкаєш? Поцікавилася Хропся. У дуже гарній долині з мамою і татом. Тато сам побудував будинок і пофарбував його у блакитний колір. Напередодні нашої мандрівки я прилаштував для тебе гойданку в садку. Ото вже плете, обурився Чмих. Ти ж її ніколи не бачив. Ліпше розкажи про мою печеру. Агов, Хропсю, я маю таємницю, котра починається на К, а закінчується на Я. Вона неймовірно лагідна. Дотримуйтеся, будь ласка, порядку денного, мало не благав Хропусь і знову постукав своїм олівцем. Є два моменти. Чи можемо ми дістатися долини ще до прильоту комети? І яка ймовірність того, що саме долина стане найліпшим місцем порятунку? Та тепер усе йшло добре, висловив свою думку Чмих. Мама про це подбає, впевнено сказав Мумітроль. А ти, Хропсю, побачиш, яка вона чудова печера. У мене, поправив його Чмих. А в печері купа перлів, які я сам добув, незворушно вів далі Мумітроль. Перли, захоплено вигукнула Хропся. З них можна зробити браслет на ніжку. Звичайно, і не тільки на ніжку. Персні в носа, сережки на вуха, а ще пасочок та діадему. Про це можна буде поговорити згодом. Хропусь уже геть сердито застукотів олівцем. Хочете порятуватися чи ні? Ну ось, ти знову обламав кінчик свого олівця, зауважила сестричка. Ми, напевно, зможемо знайти прихисток у вашій печері. Може, пообідаємо? Звичайно, скрикнув Мумітроль. Врятуємось у печері. Яка ж ти розумниця, Хропсю? У моїй печері, наголосив знову Чмих. Ми затулимо вхід камінням, заліпимо шпари в стелі, нанесемо туди купу їжі, а ще невеликого ліхтаря. Як цікаво. Для з'ясування цього питання неодмінно доведеться скликати ще одну нараду, зауважив Хропусь. Бо ж слід подумати про розподіл праці і таке інше. Ніхто тобі не боронить проводити наради, втрутилася Хропся. Але зараз мені треба роздобути трохи дров, а ще принести питної води для зупи і назривати букет лісових квітів для прикрашання обідного столу.
Якого кольору мають бути квіти? Зацікавився Мумітроль. Хропся оглянула себе з ніг до голови. Вона все ще була жовтою. Бузкового, вирішила вона. Бузковий колір пасуватиме мені найліпше. Мумітроль шугонув до лісу, а Хропусь із Чмихом подалися по дрова та воду. Нюхмумрик запалив свою люльку. Він ліг горілиць і задивився на червоне небо. Ідея з печерою не така вже й погана, мовив він задумливо. Боїшся комети, Хропсю? Ні, головне для мене не бачити її. До того ж я спробую думати про щось інше. Чмих не знайшов питної води для зупи. Він добрів аж до трясовини, однак там не зосталося ані краплі води, лише гливкий намул на дні, а всі бідолашні водяні лілії погинули. Врешті-решт, звісивши сумно вуха, він почалапав назад до друзів. Гадаю, що в усьому світі не залишилося й краплини, пригнічено повідомив він. Цікаво, що на це скажуть риби, а у нас тільки морс. Не біда, втішила його Хропся. Приготуємо зупу з ягідного морсу. Це питання вирішено. Де там вирішено? Не погодився її братчик. Необхідно знайти причину висихання води. Хропусь сів біля купки назбираних дерев'яних скіпок, які мали однаковісіньку довжину, сам він їх ретельно вимірював. У його голосі бриніли стурбовані нотки. Якась причина мусить бути. Я вважаю, до цього спричинилася комета, висловив свою думку Нюхмумрик. Усі підвели голови вгору, до неба. Сутеніло. Вечірнє небо забарвилося темним багрянцем. Поміж віттям ялин виднілася маленька червона іскорка, схожа на зірку. Та була це не зірка. Вона не мерехтіла і не сяяла, а горіла, непорушно зависнувши у повітрі, бо ж тягнула за собою хвоста. Вона, ствердив Хропусь. Хропся від цих слів почала зеленіти, починаючи від носика. З лісу прибіг з букетом Мумітроль, він постарався назривати щонайбузковіших квіток. Зараз мені, мабуть, ліпше пасували би жовті, мовила вона, глянувши на квіти. Бачиш, як я позеленіла. Назривати нових? Та ні, не треба. Але заслони чимось ту комету, бо інакше я не зможу зварити зупу. Мумітроль заслонив комету ковдрою. Хропся трохи заспокоїлася, приготувала у своїй маленькій каструльці морсову зупу з пахучими травами і поділила між усіма сухі хлібці, бо нічого більше у них не було. Після вечері всі вклалися на трав'яний матрацик, який виплела Хропся.
Вогонь поволі згасав, надійшла ніч. Високо в небі, над мовчазним сонним лісом, гаряче світилася комета, віщуючи біду. Увесь наступний день друзі йшли лісом, простуючи в долину мумітролів, щоб мандрувалося веселіше. Десь близько 5-ї години по обіді вони вийшли на стежку, де стояв великий вказівник. Сьогодні увечері танці. Сюди. Працює крамниця. О, хочу потанцювати, заплескала лапками Хропся. Які можуть бути танці, коли земля ось-ось загине? Запротестував Хропусь. А якщо не зараз, то коли? Не поступалася Хропся. Будь ласка, може, в крамниці продають лимонад? Замріявся Чмих. До того ж нам уже майже по дорозі, докинув Мумітроль. Можна лише глянути одним оком на ті танці, прохожі повз майданчик, запропонував і собі Нюхмумрик. Хропусь лише зітхнув. Отож друзі завернули за стежку і попростували за вказівником. Стежка весело в'юнилася лісом, петлювала і закручувалася на всі боки, інколи з нечів'я, зав'язуючись вузликом. Від такої стежки не втомлюєшся. Вона навіть, здається, скоріше приводить до мети, аніж пряма й нудна дорога. У мене відчуття, ніби долина мумітролів ось-ось вигулькне за наступного закруту, мовив мумітроль. Розкажи мені про долину, попросила Хропся. У нашій долині завжди почуваєшся у безпеці, почав розповідати мумітроль. З веселим настроєм устаєш уранці і вкладаєшся до сну ввечері. Там росте розлоге дерево, на якому я побудую курінь. А ще є потаємне місце, обов'язково тобі покажу. Мама обклала всі грядки черепашками, а наш ганок увесь день купається в сонячному промінні. Там так смачно пахне. Ми маємо власний місток через річку, який побудував тато, і по якому можна котити тачку. А ще я зробив відкриття, знайшов море. Тож і шматочок моря також належить нам. А раніше ти водноторочив, які гарні краї, де ти ніколи не бував, ущипнув Чмих. Та то давно було, відмахнувся мумітроль. За наступним вигином стежки вони опинилися перед крамничкою, дуже гарною хатинкою. Навколо рівними рядочками буяло розмаїття квітів. На стовпі лежала срібна куля, у якій відзеркалювався ліс, і біла хатка з дахом, викладеним дерном. Оголошення біля дверей сповіщало, що тут можна купити порошок для прання, лакрицю і чудову сонячну оливу. Мумі-троль піднявся вгору сходами, а коли відчинив двері, всередині хатинки теленькнув дзвоник. Усі війшли до крамнички, тільки Хропся затримався на дворі, милуючись своїм відображенням у срібній кулі.
У крамниці за лядою сиділа бабуня з маленькими й круглими, як у мишки, очицями та сивим волоссям. «Ага», – мовила вона замість привітання, – «скільки маленьких діточок. Чого бажаєте?» «Лимонаду», – випалив Чмих, – «з червоним сиропом». «Чи немає у вас зошитів у лінійку або клітинку?» – поцікавився Хропусь. Він мав намір записувати все, що слід робити у разі зіткнення з кометою. «Звичайно, є», – сказала бабуня. «Синій зошит згодиться?» «Ліпше іншого кольору», – попросив Хропусь. «Синіми здебільшого користуються зовсім маленькі хропусі». «А мені би здалися інші штани», – озвався Нюхмумрик. «Тільки б не були вони надто нові на вигляд. Я себе добре почуваю лише у тих штанях, які допасовані до моїх форм». «Зрозуміло», – відповіла бабуня, полізла драбиною під стелю і досягла звідти штани. «Ой, вони надто нові», – занепокоївся Нюхмумрик. «Може, є старіші?» «Це найстаріші штани серед моїх запасів», – пояснила бабуня. «Але завтра вони будуть ще старішими», – додала вона з надією в голосі, глянувши на Нюхмумрика поверх окулярів. «Що ж», – зітхнув Нюхмумрик, – «я примірюю їх за хатиною, хоча дуже сумніваюся, що вони мені пасуватимуть». І Нюхмумрик зник у садку. Хропусь щось занотовував у новому зеленому зошиті. «А що забажав би собі маленький Мумітроль?» – запитала бабуня. «Діадему», – поважно відповів Мумітроль. «Діадему?» – вражено перепитала бабуня. «Навіщо вона тобі?» «Подарує Хропсі», – устряв Чмих, який сидів на підлозі і смулив крізь соломинку червоний лимонад. «Він геть втратив глузд, відколи її зустрів». «Що ж безглуздого у подарунку?» – зауважила бабуня. «Ти ще занадто малий, щоб збагнути, але насправді прикраса є найгарнішим дарунком для дами». «Ага», – буркнув Чмих, ховаючи рийку у склянці з лимонадом. Бабуня обвела поглядом усі свої полиці, однак діадеми не знайшлося. «Може, під лядою?» – допомагав у пошуках Мумітроль. Бабуня зазирнула під ляду. «Ні, тут теж немає», – мовила вона засмучено. «Може, замінимо парою крихітних рукавичок для хропусів?» «Ой, не знаю», – посмурнів Мумітроль. Тієї ж миті дзенькнули двері. До крамнички увійшла Хропся. «Доброго дня», – привіталася вона. «У вас таке чудове дзеркало в саду. Відколи я загубила своє люстерко, можу дивитися на себе хіба у водяне плесо, а відображення у ньому видається надто кумедним». Бабуня глипнула на Мумітроля й підморгнула йому. Вона щось досягла з полиці і похапцем тиснула Мумітролеві у лапку. Мумітроль і собі глянув крадькома.
То було маленьке кругле люстерко у срібній рамочці, на зворотньому боці, оздоблено трояндою з червоних рубінів. Мумітроль переглянувся з бабунею і засміявся. Хропся нічого не помітила. «Чи не знайдеться у вас кілька медалей?» – запитала вона. «Кілька чого?» – перепитала бабуня. «Медалей», – повторила Хропся. «Гарно оздоблені зірки, які поважні панове так охоче носять на шиї». «О, так, звичайно так», – заторохтіла бабуня. «Медалі, а як же?» І вона заходилася нишпорити по полицях по всій крамниці. Навіть зазирнула під ляду. А ні одної. Від розчарування Хропсі аж сльози набігли на очі. Бабуня зовсім посумніла, та враз їй сяйнула рятівна думка. Вона притьмом полізла драбиною до найвищої полиці, де стояла коробка з різдвяними ялинковими прикрасами, і досягнула звідти велику розкішну зірку. «Яке щастя!» – зраділа бабуня. «Таки знайшла одну медаль». «Яка гарна!» – прошепотіла заворожено Хропся, обернувшись до Мумітроля, мовила. «Це тобі, за те, що ти врятував мене від отруйного чертополоху». Мумітроль наче мову втратив від несподіванки. Він уклякнув на одне коліно, а Хропся повісила йому на шию зірку, що сяяла неповторним блиском. «Шкода, що ти не можеш побачити, як вона тобі личить», – пошкодувала Хропся. І тоді Мумітроль простягнув їй люстерко, яке ховав за спиною. «А це тобі», – мовив він, – «щоб ти могла собою милуватися». Доки обоє розглядали своє відображення, знову телекнув дзвіночок. До середини увійшов Нюхмумрик. «Гадаю, штанам варто трохи постаріти», – сказав він. «Вони не мають моєї форми». «Шкода», – скрушно зітхнула бабуня. «Але новий капелюх тобі, напевно, не завадить». Нюхмумрик сполошився і натягнув глибоко на вуха свого старого зеленого драндюха. «Страшенно дякую, але мені щойно спало на думку, що накопичувати надто багато власності небезпечно». Хропусь, який весь той час писав щось у своєму зошиті, підвівся і сповістив. «Якщо маєш справу з кометою, найважливіше не затримуватися понад міру крамниці, вишукуючи всякий непотріб. Чмиху, ану допивай свій лимонад». Чмих запопадливо перехилив цілу пляшку. Лимонад потрапив йому не в те горло, почулися чудернацькі звуки, і червоне питво фонтаном пирснуло на килим. «Я виплював!» – вигукнув він з докором. «Отак у нього завжди», – пояснив Мумітроль. «То, може, рушаємо?» «Скільки все це коштує?» – поцікавився Хропусь. Бабуня заходилась підраховувати, а доки вона рахувала, Мумітроль раптом згадав, що у нього немає грошей.
Запитально звівши вгору одну брову, він обвів поглядом друзів і відразу збагнув, що й у їхніх кишенях гуляє вітер. Яка ганьба!